Хто зупинився, помер. Далі. Там я бачила, було дві руки. Когось прошу. Два. А ось це вже вірш також на воєнну тематику, але більше звернення до цивільних людей. На жаль, така реальність, що ми стикаємося з людьми з різною свідомістю зараз. І інколи нас хтось може дуже тішити, а хтось розчаровувати. Ну, намагаюся через поезію виховати і достукатися. Хочеться, щоб всі розуміли, яку ціну платять зараз наші захисники та захисниці. Ти у вихорі справ, у нестримних життєвих потоках зупинись і згадай тих, хто зараз живе в окопі. Зупинися на мить і відчуй, що ми є одне ціле. Хай у тебе болить те, що завжди у нього боліло. Хай в тобі проросте те, що кров'ю його полито. Не забудеш про те, як під небом жовтіє жито. Його небо тепер ваше небо, цей пазл злився. Може, він не помер, бо сьогодні хтось з нас спинився. І ось так стоїмо в тихих паузах вічної муки і своїх беремо і тримаємо міцно за руки. А коли він прийде, біля тебе йому буде місце. І зерно проросте, і буде небо невинно чисте. Як загоять вони без вагань та страху кордони, не забудьмо ціни, бережімо героїв вдома.